Ну що, друзі, ось така криниця сьогодні. Скільки тут кілець? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять приблизно. Зараз полізу дивитися, що там робиться. Криниця у нас вузенька, сімдесят сантиметрів в діаметрі. Біле на стінах це вапно. Вапно засипали, тому що намагалися перебити запах солярки. Коротше, хтось влив сюди соляри в криницю. Вода зіпсувалася. Ясна річ. Кинули сюди ще вапна. Коротше, бачите, що попало. Да, смердить і солярою, і вапном. Бачите, як е, кільця відливали з битої цегли. Криниця стара. Так. Поїхав, став на дно. Можна стояти, дно тверде. Зараз будемо все це змивати і вичищати. Трошки нижче. Що, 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 що? Ще трошки немає.
Газуй. Акуратно. Що тут у нас? О! Віскарь. Нормальна витримка. Років тридцять. Така от гарна водиця. Такі криниці. А по аналізам все чотенько. Стільки людей приїжджає, беруть воду. Загальна криниця, Пущі Водиця. Якщо ви берете воду в Пущі Водиці, от вам і криниця. Будь ласка. Що хочеш. Піднімай. Все, друзі, чистенька у нас криничка вийшла. Ідеально, пісочок чистий. Пробиває водичка, супер. Все, тепер наверх.
Ну що, засумували? Без мене тут ні?
Так, що там внизу?
Внизу порядок. Бачили, скільки грязі, да?
Ну, та добре, добре.
Давай, кулачок. Помагав?
Ага, все може.
Красавчик. Так що тепер буде добре.
Ну. Джерело б'є.
Б'є джерела, гарно прибуває. Прозора, чистенька. Так що те, що треба. Ось таку купу наваляли. Що тут тільки не було.